Подобається їздити за кермом, спілкуватися з пасажирами. Ну, подобається, подобається і все.
Ніла Хоміч, жителька села Товща Романівської громади, 14 років працює водійкою міжміських рейсів «Романів – Житомир» та «Романів – Київ». До того працювала 25 років бібліотекаркою. Жінка розповідає, що бути водійкою пасажирського транспорту мріяла з дитинства. Здійснити бажання допоміг сусід.
Сусід у нас їздив, пасажирів возив, мені дуже подобалось, він гарно до людей відносився. І от я захотіла їздити на машині, на пасажирському автобусі.
Її робочий день розпочинається о 5 ранку, а закінчується о 16. Ніла каже, дорогою люди розповідають їй про своє життя, радяться.
Ми зазвичай є також психологами. Дуже багато людей їздить, розказує, кожен розказує своє наболівше. Багато героїв у нас, багато інвалідів, багато всього. Оце мене дуже хвилює.
А одного разу, говорить жінка, вона з пасажирами врятувала чоловіка.
В його була астма, і не було в його препаратів, він задихався. Пасажири його реанімували в машині, допомагали сидіти, його держати, бо він вже падав зовсім. А ми мчали до Житомира, по Житомиру аварійка, звісно, була, і світло моргали, і сигналили, а пасажири геть з хусточкою білою махали. Пасажира довезли, з пасажира спасли.
Ніла розповідає, що працює в парі зі своїм чоловіком, який також змінив професію – музиканта на водія.
Ми напарники, одне одного підміняємо. Усіх пасажирів знаємо. Це нас дуже мало пасажирів таких, що ми не знаємо. Знаємо, де пасажири живуть, підвозимо додому. Буває, забираємо з дому. Буває такі в нас випадки, дзвонимо, виїжджаю в 5:25, дзвоню, ви де? Я заспала. Кажу, у вас є 5 хвилин, я їду до вас додому.
Вільні місця. Водій мікроавтобуса Житомир Романів з документами зайдіть.
Завжди допоможе і зрозуміє. Коли якось пізно вечором я не міг попасти додому, то вона мене підвезла.
Я в Житомирі в машині більше живу, ніж вдома. Це мій дім. У мене в машині є все. І взутись, передітись, і їсти все, чай, кава, все в машині. І збирає мені це все чоловік. Вранці встаємо, він збирає машину, заводить, перевіряє все, що все робило. І збирає також мені їсти. А я ще пару хвилин можу полежати.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.